ПТКМ-1Р – протитанкова протидахова міна, вперше представлена Рособоронекспортом у 2021 році. Застосовується силами зла з перших днів великомасштабного вторгнення. Встановлюється за 5-50 метрів від прогнозованого маршруту руху противника. Має сейсмічний, акустичний та інфрачервоний датчики цілі, за допомогою яких вона відстежує свою жертву та при наближенні нахиляється в її сторону, ну і спрацьовує. При пуску міни бойова частина обертається зі швидкістю 10 обертів на секунду, скануючи конус у 30 просторових градусів. При потраплянні цілі у даний конус здійснюється підрив. Ціль вражається кумулятивним ядром зверху. Виробником заявлена здатність датчиків цілі міни відрізняти легкий транспорт від броньованого, визначати тип цілі, а також безпечність міни для піших людей. Елементи невилучення цими алкашами не заявлені, проте в цілях безпеки слід вважати міну невилучаємою.